Сьогодні у Святошинському районному суді міста Києва продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням екс-бійців «Беркуту» Аброськіна і Зінченка у масовому розстрілі активістів Майдану у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, більше інформації є у моєї колеги Ганни Цапик. Вона перебуває на місці події. Ганно, прошу тобі слово.
Вітаю, Христино. Ну, під Святошинським районним судом уже зібралося декілька десятків людей. Ми очікуємо, власне, на засідання, яке розпочнеться об одинадцятій тридцять. А я нагадаю, що попереднє засідання, яке було сімнадцятого липня, тоді перенесли у зв'язку з неналежним станом здоров'я судді. Тоді допитували свідків, сьогодні очікується, що їх продовжать допитувати. Ну, а я нагадаю, що Павла Аброськіна та Сергія Зінченка звинувачують у вбивстві тридцяти дев'яти осіб під час Євромайдану двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській. Але захист Зінченка і Аброськіна повідомив про те, що цілком можливо, що у цій справі екс-беркутівці можуть бути потерпілими, а не винними. Чи справді це буде так, ми дізнаємося вже трішечки згодом. Засідання розпочнеться рівно через півгодини. Ну і, звичайно, найцікавіше ми покажемо у прямому ефірі, тому слідкуйте і не перемикайте. А у мене все. Христино.